Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що сьогодні тут і ваша участь.
Ну, у нас сьогодні фестиваль. У нас це мається на увазі в Харківському літературному музеї. Фестиваль такої соціальної співдії зрячих і незрячих. Фестиваль називається «Віч на віч». Ми його робимо з нашими друзями, партнерами, людьми, які нас підтримують, з великою кількістю харківських письменників, музикантів. До нас приїхали наші друзі, гості з Києва. Власне, от у нас сьогодні така соціокультурна акція.
Скажіть, а як, на вашу думку, чому важливо робити такі фестивалі для людей з вадами зору?
Я думаю, що в принципі важливо робити подібні речі не лише для людей з вадами зору, а загалом для всіх інших суспільних груп, які мають певні потреби, які знаходяться в певному такому суспільному вакуумі. У нас суспільство страшенно сегментоване, воно страшенно розділене якимись і протиріччями, і якимись зовнішніми перешкодами. І мені здається, іноді дуже важливо нагадувати один одному, що ми далі є одним суспільством, і нам страшенно потрібно один одного підтримувати, один про одного дбати.